Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – додавання і віднімання числа частинами. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Чи готові до роботи? Всі ви, діти, молодці! Перше наше завдання – це гра «Вімкни улюблений мультфільм». Нам з вами необхідно розв'язати вирази для того, щоб увімкнути телевізор і побачити, який мультфільм нам запропонували. Будь ласка, перший вираз п'ять плюс чотири дорівнює, дорівнює дев'ять. Так, перший телевізор ми увімкнули. Можливо, ви пізнали цей мультфільм. Наступний вираз шість мінус два дорівнює, дорівнює чотири. Молодці, вмикаємо наступний мультик. Так, далі дев'ять плюс один дорівнює десять. Молодці, увімкнули третій телевізор, третій мультик. Так, наступний вираз. чотири додати чотири дорівнює вісім. Молодці, вмикаємо наступний мультик. Так, ще один вираз. п'ять мінус п'ять дорівнює нуль. Молодці, ввімкнули ще один мультик. І останній вираз. десять мінус чотири дорівнює шість. Правильно. І ввімкнули ще один мультик. Можливо, ви ці мультики вже бачили і вони вам знайомі. А зараз, дітки, давайте спробуємо розгадати загадки. Колеса, руль, педалі й шини. Нема простішої машини. Сідай і рухайся вперед. Не підведе велосипед. Так, наступна загадка. Цей справжній трудівник, що розкладом трудитись звик, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Це автобус, так, молодці. Наступна загадка. Він мчить у день погожий, на птаха дуже схожий, бо й хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Літак, молодці. Наступна загадка. Морські долає милі, перемагає хвилі, пливе туди, де не бував, пливе поважно. Пароплав, так, добре. І ще одна загадка. Ця машина кілька тонн возить вантажі невтомно, величезний кузов має, в нього вантажі складає.
Вантажівка. Так, молодці. Подивіться, будь ласка, на малюночки, дітки. Ось ми з вами тільки що розгадали загадки про ці транспортні засоби. Давайте їх ще назвемо. Велосипед, автобус, літак, пароплав і вантажівка. Яке узагальнювальне слово можемо дібрати до наших малюнків? Так, звичайно, транспорт. А які мультфільми ви переглядали, де герої були у вигляді різних видів транспорту? Якщо пам'ятаєте, назвіть їх, будь ласка. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися додавати і віднімати числа частинами, а також удосконалювати обчислювальні навички. Погляньте, будь ласка, на перше завдання, яке знаходиться в нашому підручнику на сторінці тридцять дев'ять. Що спільного і що відмінного ми бачимо на малюнках? Подивіться, на першому малюнку ми бачимо дітей з кульками. І на другому малюнку ми бачимо дітей з кульками. На першому малюнку ми бачимо п'ять кульок. І на другому малюнку ми також бачимо п'ять кульок. А що відмінного? На першому малюнку ми бачимо двох діток, а на другому малюнку трьох діток. На першому малюнку ми бачимо, що дівчинка тримає три кульки, а хлопчик от дві кульки. А на другому малюнку ми бачимо, що дівчинка тримає три кульки, один хлопчик одну кульку і ще один хлопчик ще одну кульку. Так, подивіться, будь ласка, діти, які вирази склали до кожного малюнка. До першого малюнка склали вираз три додати два дорівнює п'ять. Так? А до другого малюнка який вираз склали? три додати один додати один дорівнює п'ять. Подивіться, будь ласка, відповіді і в першому, і в другому виразі однакові, а от вирази різні. Але все рівно, дітки, три додати два – це те саме, що три додати один додати один. Тобто число два розклали на частинки. Ми знаємо, що число два складається з двох одиничок. І якщо ми до трійочки додамо двієчку, буде п'ятірка. А якщо ми до трійочки замість двійочки додамо спочатку один, а потім ще один, то також буде п'ять. Так. Подивіться, будь ласка, завдання друге на сторінці тридцять дев'ять. Поясніть, як виконали дію віднімання. Погляньте уважно на малюночки. Ми бачимо перед собою дві смужки які складалися із семи прямокутничків. Подивіться, від першої смужки спочатку відрізали один прямокутничок, а потім відрізали ще один прямокутничок і склали вираз сім мінус один до, мінус один дорівнює п'ять. Тобто п'ять прямокутничків залишилося, так? Від другої смужки, там, де було сім прямокутничків, також відрізали два прямокутнички разом і склали вираз сім мінус два дорівнює п'ять. Подивіться, дітки, врешті-решт в смужках залишилася однакова кількість прямокутничків – п'ять. Тільки від першої смужки відрізали по одному прямокутничку і вираз такий склали сім мінус один мінус один. А від другої смужки вирішили ці два прямокутнички виріз, відрізати разом і вираз склали сім мінус два. Тобто, дивіться, число два можна відняти від числа ціле, а можна частинками. І вираз сім мінус один мінус один дорівнює відповідь та сама, що і сім мінус два. Все рівно буде п'ятірочка. Подивіться, будь ласка, в наш довідничок і запам'ятайте, постарайтеся запам'ятати пам'ятку один, яка відноситься до дії додавання. Замінюю другий доданок сумою двох чисел. Додаю спочатку перше число. До отриманого результату додаю друге число і називаю результат. Тобто, якщо нам необхідно додати три плюс два, ми можемо два розкласти на суму двох доданків один і один. І до трьох спочатку додати одиничку, а потім додати ще одну одиничку, і в нас вийде п'ять. Тепер подивіться, будь ласка, пам'ятку два, яка стосується віднімання, і спробуйте її також запам'ятати. Від'ємник змінюю сум, замінюю сумою двох чисел. Віднімаю перше число. Від отриманого результату віднімаю друге число і називаю результат. Наприклад, якщо нам від семи потрібно відняти два, ми два можемо замінити сумою чисел один додати один. І від числа сім поступово відняти спочатку перше число, першу одиничку, а потім відняти друге число, другу одиничку. І в нас вийде ті самі п'ять.
Ці дві пам'ятки, дітки, спробуйте запам'ятати. А ми переходимо до завдання третього у підручнику на сторінці тридцять дев'ять. Виконайте віднімання частинами, скориставшись числовим відрізком, і запишіть ці вирази до свого зошита. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку, куди ви записуєте вирази, і простий олівець. Подивіться, нам від числа десять потрібно відняти один, у нас виходить дев'ять, і потім від дев'яти віднімаємо ще два, тобто рухаємося уліво, і в нас виходить сім. Як по-іншому можна відняти від числа десять? два і один – це число три. Тобто від десяти ми можемо відняти три, і в нас вийде те саме число сім. Давайте запишемо вирази. Так як три – це один і два, то цей вираз можна записати двома діями. десять мінус один мінус два дорівнює сім. Запишіть, будь ласка, в свій зошит перший вираз. Так, а тепер оці один і три ми можемо, ой, один і два ми можемо замінити одним числом. Ми знаємо, що три складається з одного і двох, так? Тобто один додати два буде три, і ми можемо десять мінус три відняти трієчку, і в нас вийде також сім. Нижче, дітки, запишіть, будь ласка, цей вираз десять мінус три дорівнює сім. Тобто ми можемо у виразах віднімати цілим числом, а можемо це число розкладати на частинки і віднімати частинками. Так, погляньте, будь ласка, наступне завдання. В третьому завданні наступне завдання. Від десяти спочатку віднімаємо два, буде вісім. Тепер від восьми віднімаємо ще один, буде сім. Ми знаємо, що два і один, дітки, це три. Який іще варіант можна скласти? Від десяти ми можемо одразу відняти три, і в нас також буде сім. Так як три, два і один – це трійочка, то ми можемо скласти наступний вираз. десять мінус два мінус один дорівнює сім. Запишіть, будь ласка, в зошит цей вираз.
Як по-іншому можемо відняти? Так як три – це двійочка і одиничка, ми можемо їх між собою додати і відняти цілим числом. Пишемо наступний вираз. десять мінус три дорівнює сім. Запишіть і цей вираз. Тобто дивіться, дітки, і ще раз нагадую, що від великого числа ми можемо відняти число ціле, а можемо відняти частинки цього числа, тобто розділити це число на частинки і відняти його частинками. А зараз ми з вами пограємо в гру «Постав машину у гараж». Ми маємо три машини і три гаража під номером шість, сім і вісім. Будь ласка, для того, щоб дізнатися, яка машинка в який гараж має заїхати, ми маємо з вами розв'язати вирази. Перший вираз чотири додати два додати один. Будь ласка, додаємо до чотирьох числа частинками. чотири додати два буде шість, шість додати один дорівнює сім. Тобто перша машинка їде у гараж під номером сім. Так, наступна машинка має вираз десять мінус один мінус один. Давайте, будь ласка, розв'яжемо цей вираз і дізнаємося, куди має заїхати ця машинка. десять мінус один, зменшуємо десять на один, буде дев'ять, і дев'ять зменшуємо на один, буде вісім. Тобто ця машинка має заїхати в гараж під номером вісім. Молодці! І остання машинка має вираз вісім мінус один мінус один. Будь ласка, вісім змінюємо, зменшуємо на один, буде сім, і сім зменшуємо на один, буде шість. Тобто ця машинка заїде у гараж під номером шість. Молодці! Перед тим, як ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті, дітки, я хочу нагадати, як ви повинні сидіти за партою. Ноги повинні стояти повною ступнею на підлозі, спина рівна, голова нахилена вниз так, аби бачити, що позначено у зошиті, лікті на парті або на столі так, аби не звисали. Між партою або столом і грудьми має бути відстань на ширину долоні. А ще я хочу нагадати, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати олівця. Зошит має лежати навкоси. Олівець тримаємо тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Олівець більше спирається на середній палець, ми тримаємо його великим і зверху вказівним пальцем. Усі три пальці знаходяться на відстані двох сантиметрів від кінця олівця. Так, сьогодні ми з вами працюємо у друкованому зошиті на сторінці тридцять шість. Будь ласка, відкрийте зошит і знайдіть сторінку із такими числами три і шість.
Перше завдання в нашому зошиті друкованому: напишіть за зразочком цілий рядочок числа сім і цілий рядочок числа п'ять. Пригадуємо, дітки, що пишемо кожне число в своїй клітинці, між числами пропускаємо одну клітиночку чистою. Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, перше завдання. Так, завдання друге. Погляньте, будь ласка, чому фішку треба поставити на клітинку з числом п'ять. Подивіться, у нас фішечка стоїть на числі два. Кубик показує число три, тобто ми маємо до двох додати три, так? Ми можемо додати три двома частинками. Або спочатку ми до двох додаємо три частинки по одиничці, тобто два додати один буде три, три додати один буде чотири, чотири додати один буде п'ять, як у нижньому виразі. Напишіть, будь ласка, відповідь у нижній вираз. Або ж, діти, ми можемо до числа два додати уже ціле число три. Тобто ми рухаємося від двох три рази. один, два, три. І все рівно, дітки, вираз, навіть вираз два додати три, все-таки буде дорівнювати п'яти. Тобто ми можемо додати три або частинками по одиничці окремо, або одним цілим числом. Завдання третє. Запиши пропущені числа. Подивіться, будь ласка, нам з вами необхідно до чотирьох додати три. Дивіться, чотири додати три – це й те саме, що чотири додати один, додати один, додати один. Буде відповідь одна й та сама. Але нам зараз необхідно обчислити саме цей вираз і вписати потрібні числа у клітиночку. Тому, дітки, дивимося. чотири додати один. Ось ми з вами виконали дію. Яка тут має стояти цифра, яке число? П'ятірка, правильно, так. Напишіть, будь ласка, сюди п'ять. Тепер до п'яти, дітки, ми знову додаємо одиничку, збільшуємо п'ятірку на одиничку. Яке число тут має стояти? Шістка, молодці. І тепер до шести додаємо ще одну одиничку. І скільки в нас буде? І буде сім. Дітки, то чотири додати три скільки буде? чотири додати три дорівнює сім. А чотири додати один, додати один, додати один, скільки буде? чотири додати один, додати один, додати один дорівнює також сім. Запишіть, будь ласка, відповідь у наш вираз.
Завдання четверте. Обчисли й поясни, як виконали дію віднімання, що спільного і що відмінного в цих малюнках і записах. Дивіться, ми з вами бачимо смужку. Смужка складається із дев'яти прямокутничків. На першому малюночку відрізали чотири прямокутнички від смужки, але кожен прямокутничок відрізали поступово. Тобто дев'ять зменшували частинками кожен раз на один прямокутничок. Давайте порахуємо, скільки ж залишилося. Якщо від дев'яти відняти один, буде вісім, відняти ще один, буде сім. сім відняти один буде шість. шість відняти один буде п'ять. Скільки на смужці залишилося прямокутничків? п'ять. Так, запишіть, будь ласка, відповідь у перший вираз. Подивіться наступний малюнок. У нас була смужка на дев'ять прямокутничків. Від смужки відрізали ті самі чотири прямокутнички, але відрізали всього два рази по два прямокутнички. Нам необхідно дізнатися, яким чином залишилося ось ці п'ять прямокутничків. Дивіться, склали такий вираз дев'ять мінус два мінус два. Давайте спробуємо його розв'язати. Якщо ми від дев'яти віднімемо два, дітки, от взяли і відрізали два прямокутнички. Скільки залишається прямокутничків на смужці? сім, правильно. А тепер від семи віднімаємо ті самі два. Скільки прямокутничків на смужці залишається? п'ять. Так, тобто вираз дев'ять мінус два мінус два дорівнює також п'ять, як і тут. Запишіть, будь ласка, цю відповідь. Поглянемо наступний малюночок. Знову була смужка із прямокутничками дев'ять штук. Один раз відрізали смужку із чотирма прямокутничками і склали вираз дев'ять мінус чотири. Було дев'ять, чотири відрізали. Скільки залишилось, дітки? Залишилось п'ять. Так, запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. А тепер подивіться, що спільного між цими виразами. Від дев'яти віднімається чотири і отримується п'ять. Що різного? По-різному віднімається чотири. В першому випадку від дев'яти віднімали чотири прямокутнички по одному, тобто число чотири розклали на частинки один, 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 один. І поступово чотири одинички віднімали від дев'яти.
На другому малюночку від дев'яти віднімали чотири двома частинками, тобто число чотири розділили на два і два. І поступово від дев'яти відняли спочатку два, а потім від того, що отримали ще раз два. А на третьому малюнку від дев'яти просто порахували чотири і відрізали чотири прямокутнички, тобто цілим числом. Пам'ятаєте, що віднімати можна цілим числом, а можна віднімати частинками. Погляньте завдання п'яте на сторінці тридцять шість в друкованому зошиті. Пригадайте, дітки, що це таке? Це фігури. Так, подивіться, що це таке? Це у нас промені, тому що промінь має початок, але не має кінця. А це у нас лінія, яка не має ні початку, ні кінця. Це відрізки. Відрізки мають і початок, і кінець. Це лінія пряма, а це ламана лінія, яка складається із декількох частиночок. Для того, щоб виконати це завдання, дітки, вам необхідно підготувати олівці двох кольорів – синього і червоного. Тепер увага! Наведіть промені олівцем синього кольору. Пам'ятаємо, промінь має початок, не має кінця. Шукаємо промінь. Ось промінь, ось промінь і ось промінь. Будь ласка, знайдіть промені у своєму зошиті і наведіть їх синім олівцем. Так, дітки, а тепер наведіть відрізки олівцем червоного кольору. Пам'ятаємо, відрізки мають і початок, і кінець. Знайдіть, будь ласка, дітки, де наші відрізки? Ось один відрізок і ось відрізок. Так, знайдіть їх, будь ласка, в своєму зошиті і наведіть олівцем червоного кольору. А які лінії в нас залишилися не зафарбовані? Пряма лінія і ламана лінія. Молодці! А зараз я пропоную вам задачу на логіку. Послухайте уважно. У гаражі стояло три червоні та три жовті автомобілі. Ввечері з гаража виїхало три автомобілі. Якого кольору вони можуть бути? Подивіться, якщо три червоних і три жовтих, скільки їх разом? Шість. Але ввечері виїхало лише три. Які кольори можуть бути в цих трьох автомобілях? Давайте розглянемо декілька варіантів відповідей. Значить, перший варіант. Ввечері можуть виїхати автомобілі жовтих кольорів. Їх три, Три. Вони можуть всі виїхати? Можуть, звичайно. Другий варіант. Ввечері з гаража можуть виїхати автомобілі червоного кольору. Їх три? Так, звичайно, три. Вони можуть всі виїхати ввечері? Можуть, так. Тепер третій варіант, дітки. Які іще кольори можуть виїхати? Може виїхати два автомобілі червоного кольору і один автомобіль жовтого кольору. Разом їх три, дітки? Так, вони можуть в такому плані виїхати? Звичайно. І четвертий варіант, навпаки, можуть ввечері виїхати один червоний автомобіль і два жовтих автомобілі. Разом їх три? Три. Вони можуть виїхати так? Можуть. Так, молодці. Оберіть, будь ласка, цеглинку потрібного кольору, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений, жовтий або червоний. Я дякую вам за увагу, за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!